Я вас вітаю на каналі акційного блогера Віталік Вентуріно. І в нас сьогодні, як зазвичай, в четверг промгрупа, як я називаю, або акція сім днів в магазині АТБ з двадцять четвертого по тридцяте включно липня. Сідайте, будь ласка, щоб не впасти. Сьогодні дуже-дуже цікава, по-багатому, як я говорю, по-багатому промгрупа. Дякую за коментарі та дякую за ваші вподобайки. Привезли ось такі стільці на металевих ніжках розкладні. Деревина, бачите, є трішки така темніша і є трішки світліша. Стілець, табуретка сто сімдесят дев'ять гривень. Зараз її акційна ціна, і вона зі знижкою. Знову привезли килимки для йоги. Хто займається йогою, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Розмір килимочка метр вісімдесят три на шістдесят один. Так, я бачу, що активно розкуповують простирадло на резинці в магазині АТБ, тому привезли знову. Зверніть увагу, це сто відсотків катон, це досить дуже добре. Розмір метр шістдесят на два. І кольори, дивіться, є ось такий ніби сірий, є ось такий а, рожевий, оливковий та біжевий в чотирьох кольорах. І ці простирадла зараз в акції двісті дев'яносто дев'ять гривень. Шторки для ванної кімнати. Є багато різних принтів. Розмір метр вісімдесят на метр вісімдесят. Кільця вже входять до набору. Ось така прозора. Угу. Бачите, там намальовані а, зірушки, мушля. Оця така цікава, як потертий старий килим бабусін на стіні. Ціна сто дев'ять гривень. Шльопанці чоловічі. Зараз відкриємо, подивимось, через пакет не дуже зручно дивитись. Ось такі кольори, це чоловічі. А такі враження, бачите, ніби вони на липучках, але це така імітація під липучки. Ціна цих шльопанців сто двадцять дев'ять гривень. Ну, ці тапочки ви всі знаєте, домашні, можна сказати, гостьові. Кольори в асортименті, ціна таких тапочок. Капці, капці, капці. Самба сто дев'ятнадцять гривень. Ви тільки подивіться, які гарні привезли рушники. Розмір рушника сорок на сорок, навіть, вибачаюсь, сорок п'ять на шістдесят. сорок п'ять на шістдесят, сто відсотків бавовна. Дивіться, яка гарна кава. І він дійсно такий хороший розмір. Ну, я вам скажу, як це, як картина за номерами. <laughs> Дивіться, які гарні апельсини.
Ціна рушника шістдесят п'ять гривень. Для цього розміру, для цієї якості ціна дуже хороша. Поки є вибір, йдіть вибирайте. Так, це у нас халати жіночі. Ну, саме звичайнісінькі халати, вони йдуть без рукавів. Короткий рукав, точніше. сто відсотків бавовна. І мають ще кишеньки з однієї сторони та з другої. І, і пасочок ось такий. Ціна халата двісті дев'яносто дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Так, чоловічі футболки відкривати не будемо, вони також на короткий рукав, сто відсотків бавовна, є сірі та є чорні. Вони за ціною сто сорок п'ять гривень зараз зі знижкою. Знову привезли подушка, чотири сезони, сто сімдесят дев'ять гривень, розмір п'ятдесят на сімдесят. Так, бачу, стьобана, гіпоалергенна, циркуляція повітря, середня і можна прати, написано, в пральній машині. О, це така цікава штучка, сушарка для посуду, а вже з рушником-підкладкою. Бачите, як гарно зроблено, тобто сюди можна поскладати тарілочки, а сюди вже поскладати скляночки. Підставка у двох кольорах сто сімдесят дев'ять гривень. Набір двостороннього скотчу, два рулони. Зверніть увагу, дуже також потрібна річ, особливо зараз почнеться а, навчання. Ціна цього набору п'ятдесят гривень. Ну, що я скажу, цікавий такий брелок а, з калькулятором. Бачите, можна використовувати як брелок, там ззаді ще й грає. А ось, але зараз калькулятори є в телефоні, тому не знаю, використовувати як брелок хіба що. Ціна вісімдесят гривень. Знову привезли аромадифузори на п'ятдесят мілілітрів. Є різні аромати, чайний, лаванда, ну і так решта. Зі знижкою, ой, непогана ціна, п'ятдесят шість гривень, зверніть увагу, знижка тридцять відсотків. Мочалка для самих найменших у вигляді тваринки. Вона, на жаль, закрита, тому відкрити я не зможу. Ну, ви знаєте, що купивши такі речі, ви вже назад не можете здати речі, засоби гігієни. Є в різних кольорах, мабуть, і з різними тваринками. Ціна такої мочалки п'ятдесят гривень. А я, якщо би не прочитав, то сказав би, що це якісь крабики для волосся. Але це ось такий обруч. Бачите, як на картинці на фото зображений. Він розкладається, розтягується. Таким чином вдягається на голову. Є багато різних кольорів. Ціна такого обруча тридцять гривень.
Ну, звичайно ж, бомбочки для ванни. А, із сюрпризом всередині сорок шість гривень. Набір серветок з мікрофібри «Веселка». В упаковці сім, е, <laughs> сім, сім серветок. Е, розмір тридцять на тридцять. Можна використовувати всюди. Не знаю, чому вони тут написали, що в машині, на кухні, в кімнаті і в душі. Ну, добре, будемо використовувати за призначенням. Мікрофібра дуже добре поглинає. Так, ціна набору сімдесят дві гривні. Привезли ароматичне саше. Дивіться, яка назва цікава. Золотий пісок. Отут приходиш на цей острівок, і тут все пахне цими саше. Пелюстки фрезії. Ну, ви зрозуміли, кожне різне за кольором, різне за ароматом. Троянда та тюльпан і ще є квітучий сад. Ціна ароматичного саше лише тридцять гривень. Так, це мальовидло для нігтів. Краще би я би не витягував це мальовидло. Мальовидло лаки для нігтів. Ціна тридцять вісім гривень. Тримач для штор декоративний із магнітами. Тобто отак круглі та квадратні у такому пісочному кольорі. І ось такі в сірому кольорі. Ціна п'ятдесят гривень. Ці шкребки ви усі знаєте. Набір із двох шкребків, вони йдуть із ручками. Також є, здається, різні кольори, десь там я ще бачив. Ну, ви зрозумі-, зрозуміли, є різні кольори. Ось так. Ціна такого набору п'ятдесят п'ять гривень. Нитки з'явились, давно не було ниток в магазині А Т Б. Є кольорові, є чорно-білі. десять штук в упаковці за ціною двадцять гривень. Стійка крем-фарба Florex. Так, навіть вже з кератинами глибоке живлення. Ціна фарби сорок дві гривні. О, а оце знаєте що? Це наклейки інтер'єрні, можна використовувати в дитячій кімнаті або ж а, ще кудись там в ванну кімнату. Є метелики, а, є ось така гілочка із пташками. Ну, зазвичай тут багато. Є ще, бачу, дитячі всякі гіпопотами. Так, ціна таких наліпок інтер'єрних шістдесят п'ять гривень. Набір а, викрутка з бітами та торцевими головками в пластиковому боксі. Усього разом сорок одна штука. Давайте відкриємо, подивимось. Ось такий вигляд має цей набір. Це добре, коли, бачите, пластиковий футляр, все на своєму місці. Ціна за набір сто шістдесят дев'ять гривень. Підвісні кошики зараз я відкрию і покажу вам. Так, скільки тут? Два кольори. Ось таким чином вони будуть у вас висіти, просто до чогось їх підвішуєте. Можна використовувати на балконі, на лоджії. Ціна таких кошиків підвісних лише п'ятдесят гривень зараз. Тут такі цікаві підставки для мобільного телефону, зараз я вам покажу. Ось такі підставки, дуже цікаві. Дивіться, вони надзвичайно тяжкі. А, двох, у вигляді двох котиків. Хочу зараз поставити, ось так можна, дивіться, поставили. І таким чином дивитись собі на кухні а, канал вашого улюблена, улюбленого блогера. Або ж можна і ось так підставити. Це вже як вам заманеться. вісімдесят п'ять гривень. Дуже мені сподобались тримачі. Зараз треба подумати, круті. А набір світильників з пультом такі продаються в магазині. В іншому, ви знаєте, я часто показував на знижці вони були. Це набір світильників, вони на батарейках. Три батарейки треба в один світильник і мають ще пульт керування. А світильники на двосторонньому скотчі, тобто ви можете їх прикріпити там, де вам потрібно, навіть а, десь так в недоступному місці, десь високо. І щоб увімкнути його, потрібно лише скористуватись пультом керування. Ціна набору двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір для ванної кімнати. Зверніть увагу, нарешті це не пластик, це все скло. Мильниця, стаканчик для зубних щіток, для зубних паст і ще а, дозатор для мила. Є в двох видів, тобто два візерунка. Так, тільки в двох видах. Ціна такого набору, він зараз зі знижкою тридцять відсотків, сто сімдесят дев'ять гривень. А тут такі лійки, дивіться, і ще всередині є, бачите, ситочко спеціальне, якщо треба щось відсідити, є ще сито. Набір з трьох лійок в трьох кольорах. Ціна за набір сорок гривень, це також дуже хороша ціна за цей набір. Лід багаторазовий для напоїв в упаковці п'ять штук за ціною тридцять гривень. Досить цікава така форма цього льоду.
А це підставки під гаряче. Можна використовувати не тільки під тарілку, можна і використовувати під кастрюлю. Ціна, так, тут шістдесят п'ять гривень. Трішки щось помнулося. шістдесят п'ять гривень, ну і давайте каструлі подивимось. Ось такі кастрюлі. Так, каструля ємністю на літр сімсот шістдесят з нержавіючої сталі зі скляною кришкою. Ось така, з ручками. Зараз скажу ціну. Зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тарілки Люмінарк двадцять п'ять сантиметрів діаметр. Ось така, дивіться, із високими стіночками. Вона досить зручна, досить з нею зручно їсти. Вона йде біла, чорна, і зараз покажу ще такий колір цікавий. Ну, зазвичай це завжди оці кольори використовує Люмінарк. Бірюзовий, ближче до такої бірюзи. Ціна тарілочок сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою. А знижка, дивіться, непогана, сорок відсотків за таку велику тарілку. Сковорідка. А, сковорідка алюмінієва зі скляною прозорою кришкою, двадцять сантиметрів діаметр. Дуже, дуже цікава ручка, такий матеріал приємний на дотик. Невеличка сковорідка, ціна такої сковорідки зі знижкою також сорок відсотків, триста тридцять дев'ять гривень. Дивіться, ніж керамічний. Не ду-, не так дуже часто я зустрічав зараз на сьогоднішній день керамічні ножі хорошої якості. двадцять один сантиметр, довжина ножа сто дев'ять гривень. Чашки, також мені сподобалась форма, такі як у вигляді бочечки. Зараз скажу ціну. дев'яносто п'ять гривень на триста шістдесят мілілітрів. Банка скляна, дивіться, яка гарна, величезна банка для сипучих. Мені здається, тут навіть є зміститься спагеті. Герметична дерев'яна кришка. Ціна такої баночки зі знижкою тридцять відсотків сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ємність скляна, хорошої якості пластик, сама кришка, закривається із чотирьох сторін і має ще ось такий пиптик, аби виходила пара. Цей контейнер на півтора літри сто дев'яносто дев'ять гривень. І знову салатники привезли. Я бачу, що їх розкуповують активно. Тому, мабуть, знову привезли. Просто покажу зараз вам кольори. Досить дуже гарне поєднання. Бачите, такий смарагдовий із білим. Чи це не смарагдовий колір? Ну, хай буде зелений. І є ще ось такий сірий в трьох кольорах. Ціна такого салатника На три літри сімдесят гривень. Фільтр глечик. Дивіться, це дуже хороша ціна на оцей фільтр глечик двісті шістдесят дев'ять гривень. Повірте мені, в інших магазинах в рази дорожче. І знаєте, де вироблений? Ви не повірите, вироблений в Ірпіні, Україна. Дуже хороша якість пластика, не тоненькі стінки, досить товсті. Ось такий має вигляд цей ірпінський наш рідний глечик. Це вже перевірене роками, і ну, ці картриджі купити до них не проблема. Завжди в кожному магазині, особливо в епіцентрі, там вибір великий. Пляшечка для олії або ж для оцету. Дивіться, яка гарна оливкова гілочка тут з оливками. Пляшечка має ручку та носик. Ціна вісімдесят гривень на п'ятсот мілілітрів. Так, я згадав, я ж в анонсі розказував про ці жалюзі, а вони такі картонні, кріпляться на двосторонньому скотчі, захищають а, від сонця. Навіть дуже круто, якщо по розміру, просто обрізаєте і все для вашого вікна, щоб по розміру гарно підійшло. Так, ціна таких жалюзів, я шукаю розмір, не можу знайти. Тут є інструкція, все написано. двісті сорок дев'ять гривень. Надзвичайно крута річ для малих – розмальовка з сухими фарбами. Дитина просто розмальовує водою і з'являється картинка. Ось, дуже цікава, дев'яносто гривень. Багато розмальовок для самих найменших. На них дуже хороша ціна тридцять п'ять гривень. Привезли дуже багато різних а, ось таких блокнотів. Ціна вісімдесят гривень. Знижка п'ятдесят відсотків. Ну і ще багато різноманітних казок, навчальних книжок також. І іграшки також дуже багато в асортименті. Особливо привезли а, лабубу. Ось вона. <laughs> Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок, і ми з вами вже зустрінемось у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!
На тепер ти.